Патріотизм в реальних справах. Чотири бронежилети для військовослужбовців з нашого району придбали за кошти, надані депутатом Київської обласної ради Віталієм Гудзенком. У суботу полковничани святкували День села. Своє 15-річчя відзначив самодіяльний клуб «Надвечір'я». В рамках проведення Олімпійського тижня фізичної культури в Іванівській загальноосвітній школі організували День здоров'я. 13 вересня, в день святкування фізичної культури і спорту, на місцевому стадіоні «Колос» зібралися всі прихильники здорового способу життя. Показове тренування з фул-контакт карате для учнів навчально-виховного комплексу номер 2 продемонстрували спортсмени з Тетіїва. У суботу, 13 вересня, ФК «Хілд Любомир» отримав дуже важливу перемогу над Вишгородським «Діназом». Також на районному стадіоні «Колос» відбулася футбольна зустріч між місцевим «Факелом» та командою «Санос» з Гострої Могили.